Дітки, вітаю вас! У нас сьогодні заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я на свято поспішаю, їх за ниточки тримаю. Вони пливуть над головою, радують усіх своєю красою. Що це? Так, це повітряні кульки. І малювати ми сьогодні з вами будемо повітряні кульки. А малювати ми будемо пальчиком. Для роботи нам знадобиться фломастери, гуаш або фарба, білий аркуш паперу та вологі серветки. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дітям намалювати ниточки. Для цього нам знадобляться фломастери. Ми беремо будь-які кольори, які вам подобаються. У мене червоний. І я намалюю ниточку. Одну зелену, другу і третя. Третя у мене помаранчева. Потім малюю дітки пальчиками. Ми беремо гуаш або фарбу, вмочуємо туди пальчик і ось такими рухами, отак от ми малюємо кулю. Так, намалювали, витираємо серветкою. Потім беремо іншу фарбу, так само робимо. І знову витираємо вологою серветкою. І у нас залишилась остання кулечка помаранчевого кольору, або жовта, або будь-які інші кольори, які подобаються дітям. Це може бути і синя кулька, і розова, і фіолетова, і будь-які інші. За бажанням можна ще домалювати ось такі хвостики для наших кульок.
Гарні кульки вийшли в мене. Які ж будуть у вас? Чекаю на ваші фото робіт. Дякую всім за увагу. До побачення!